Вітаю вас! Сьогодні у нас новий день і нове завдання. Нам знадобляться якісь яскраві крейдочки, щось дуже приємне для нашої внутрішньої дитини. І сьогодні нам знадобиться те, що я писала попередньо, якийсь величезний, величезний шматок паперу або картону. Я з'єднала просто два листочки великих. Якщо у вас є можливість зайняти папером півкімнати або навіть всю кімнату, це буде взагалі ідеально, так, щоб ваша внутрішня дитина мала змогу розгулятися. Знайдіть собі місце десь посередині листочка. Я трошечки посуну, щоб таке було відчуття, що я сиджу на листочку. Повертаємо на початку всю увагу до себе, залишаємо всі думки, всі свої знання позаду і п'ятнадцять хвилин присвячуємо своєму прояву, своїм відчуттям, зворотному зв'язку з простором. Налаштовуємося на об'єм нашого листочка, на об'єм нашої присутності, дозволяємо прокинутися нашій внутрішній дитині, відчуваємо простір безпеки тут і зараз, в цьому місці, де ви знаходитесь. Вас ніхто не потурбує, ніхто вам не скаже, як можна або не можна проявлятися. І ви ладні досліджувати цей простір так, як ви відчуваєте. І увагою відправляємося у той вік, коли ми вперше знайомилися зі своїм тілом у просторі. І зараз відчуйте, що у дитини можливість познайомитися із тим, як вона проявляється в просторі, як вона пересувається по простору, це залишити слід. І ви, мабуть, знаєте ці історії, коли дитина розмальовує стіни, розмальовує підлогу, меблі, і це такий прям траур для батьків.
І зараз поверніть свою увагу до цього прояву дитини, що це єдина можливість для неї побачити, ну прям очами побачити, яким чином вона рухається по простору. Тобто як часопростір, да, тобто вона його бачить прям от слід цього руху. І це можливість, да, побачити і присвоїти цей досвід. І тому зараз ми будемо в собі пробуджувати цю дитину, кому це заборонялося, або хтось не наситився цим станом. Ми беремо поки що одну крейдочку в праву руку і робимо, да, цей легкий, простий розмах, куди дістає моє тіло. Відчуваємо, да, цей рух прям ніби від центру свого тіла, що це не тільки руха, рух руки, а це імпульс десь зсередини, і кожна клітиночка мого тіла може включитися у цей рух. Вперед, назад, тобто вільний рух, в якому задіяна не тільки рука, а все моє яство, вся присутність. І потім ми починаємо знайомитися, да, з цим вільним рухом на папері, тобто яким чином такий рух залишає слід. Тобто і вже в мене з'являється інший, да, інший спосіб знайомства, це мій зір. Я бачу, який слід я залишаю. Те саме, да, ми робимо в ліву руку. І отут теж спочатку ми знайомимося, відпускаємо, да? І відчуйте цю різницю. В нас не стоїть задача намалювати зараз там правильно, або щось чітке, або щось, що буде вгадуватися. У нас є задача просто познайомитися зі своїми відчуттями, відчути, як це рухати тілом повністю з імпульсом, як включити оцей рух все тіло, а не тільки руку окремо, так, щоб кожна клітиночка мого тіла стала вільною. І потім, да, знову переносимо цей рух на папер. І теж моя увага, вона саме в тілі, а не на тому, поки що, да, не на тому, що відбувається на листочку. І вже коли я відчула, що імпульс, який був заданий від початку, він стих, я можу заспокоїтися, да, і подивитися, який же слід залишили мої рухи. Я познайомилася з тим, що от коли я рухаюсь отак от тілом, от з таким імпульсом, це от такий слід.
Далі ми пересуваємося на якийсь краєчок нашого паперу. Тож можете цей же колір залишити, можете якийсь інший взяти, щоб був інший слід. І поступово, да, рухаючись по своєму листочку в будь-якій траєкторії, ми залишаємо слід олівцем на папері. Тобто і ходимо тут, як у мене просто не дуже великий шматочок, якщо у вас є можливість, да, як я казала, на всю кімнату, тобто рухаєтеся по всій кімнаті і залишаєте оцей слід за собою. І потім дивитесь, да, що у вас вийшло, яким чином ви рухалися, да, яка траєкторія у вас була. була. Ви познайомилися з тим, та який слід ви залишили у просторі, коли ось так рухалися, коли отак от ваше тіло пересувалося по простору. Тепер наступна невеличка вправа. Оскільки в нашому тілі присутній вже цей перекос правого-лівого, да, одна сторона у нас більш тренована, інша більш без уваги, то зараз ми це трошки вирівняємо. Беремо у руки два олівці і те саме відчуваємо, наскільки від імпульсу у нас йде рух. Тобто це рух не закладений у мій розум, да? Тобто не я диктую, не мій розум диктує, як мені там руки, там вгору, вправо, вліво, да? А я просто даю імпульс із центру своєї тілесності. І мої руки починають рухатися. І вже от коли навіть є оцей імпульс і просто руки рухаються, ми можемо відчути, що поступово оця нерівність у відчуттях тілесних між правою і лівою, вона починає зникати. І коли налаштувалися, да, на цей центрований імпульс, можете дозволити собі проявити спочатку, наприклад, у рівних руках, рухах правою і лівою рукою, да, тобто воно симетрично, наприклад. А потім взяти ще якісь інші кольори і поекспериментувати, рухати руками несиметрично. Да, і то теж без задачі, без якоїсь спеціальної там тематики. Просто, щоб це були несиметричні рухи. І теж ловіть себе, да, на відчуттях, що відбувається.
Як змінюється все. Так. Потім, знову ж таки, да, у нас є можливість познайомитися, що от коли були такі відчуття в тілі, коли було ось таке проживання, отакий слід я залишаю на папері. І теж сьогодні можете якийсь час так поекспериментувати, робити паузи, потім знову повертатися. Відчуваєте, які зміни відбуваються в тілі, які проживання, можливо, виходять якісь старі заборони, які були нав'язані вашою історією. І буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші усвідомлення і за ваші малюнки. Дякую за увагу і до зустрічі!